Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Рухайся весело, не зупиняйсь, кожен крок для тебе шанс. Фрукти їжі, воду пий, здоровий день завжди живий. Рухайся весело, не зупиняйсь, кожен крок для тебе шанс. Фрукти їжі, воду пий, здоровий день завжди живий.
Вітаю тебе, мій маленький друг. Я доктор Здоров'як. Сьогодні я відкрию тобі секрети міцного здоров'я. Обов'язково ранок починай з зарядки. Зарядка допомагає прокинутися та заряджає енергією на весь день. Подивись уважно, що ти бачиш на цьому столі. Правильно, тут є каша, овочі та фрукти. Це приклад здорового сніданку. Чому сніданок такий важливий? Коли ми прокидаємось, наш організм потребує пального, щоб працювати, бігати, грати, думати. І цим пальним є корисна їжа. Якщо зранку з'їсти щось корисне, кашу, шматочок фрукта чи овоча, ми матимемо силу і гарний настрій. А от коли пропускаємо сніданок, можемо швидко втомитись і навіть стати трохи сумними. Тож на сніданок їж тільки корисні продукти – каші, овочі, фрукти. Це пальне для твого тіла. Що робить дівчинка? Вона чистить зуби. Чисті зуби – це не тільки красива усмішка, а й міцне здоров'я. Коли ми чистимо зуби вранці, ми змиваємо мікроби, які накопичилися за ніч, а ввечері залишки їжі, щоб вони не псували зуби під час сну. Якщо не чистити зуби, на них з'являється наліт, мікроби починають руйнувати емаль і можуть утворитися дірочки, карієс. Чисти зуби двічі на день, зранку і перед сном, і твоя усмішка точно буде яскравою та здоровою. Подивись, яка яскрава тарілка. Чому вона така яскрава? Бо тут овочі різних кольорів. Це справжня веселка на тарілці. Їж овочі і фрукти різних кольорів, бо вони є твоїми помічниками на шляху до здоров'я. Що хлопчик тримає в руках? Правильно, це склянка з чистою водою. Вода – найкращий напій для нашого організму. Вона допомагає переносити корисні речовини по тілу, охолоджує нас у спеку, робить шкіру свіжою, допомагає мозку працювати краще.
А ось солодкий газований напій. Він містить багато цукру та барвників, від яких можуть боліти зуби, з'являтися зайва вага і навіть псуватися настрій. Тому секрет здоров'я простий. Коли хочеться пити, обирай чисту воду. Дівчинка миє руки. Чому так важливо мити руки? На наших руках можуть жити невідомі мікроби. Вони настільки маленькі, що їх не видно навіть через лупу. Але вони можуть викликати хвороби – нежить, кашель, біль у животі. Тому завжди мий руки перед їжею, після прогулянки, після гри з тваринами, після відвідування туалету. Чисті руки – запорука здоров'я. Подивись на цього хлопчика. Що ти помітив? Так, у нього рівна спина. Це не випадково. Коли ми сидимо або стоїмо з рівною спиною, наш хребет відчуває себе добре, він не втомлюється і росте здоровим. Уяви, що хребет – це башточка з кубиків. Якщо вона рівна, усі кубики стоять стійко, а якщо башта нахилиться, кубики почнуть падати. Так само і з нашою спиною. Якщо ми сутулимося, спина швидше втомлюється, а м'язи стають слабкішими. Тому важливо сидіти за столом рівно, робити перерви та руханки й пам'ятати – рівна спина – здоровий хребет. Тут ми бачимо, що дівчинка гуляє на свіжому повітрі, та не одна, а зі своїм четверолапим другом. Це не просто приємно, а й дуже корисно для здоров'я. Коли ми дихаємо свіжим повітрям, наші легені працюють краще, у кров надходить більше кисню і серце стає сильнішим. Ось чому я кажу, гуляй щодня та будь здоровим. Діти займаються спортом, і це не лише весело, але й дуже корисно. Коли ми бігаємо, стрибаємо чи граємо в рухливі ігри, наші м'язи стають сильнішими, кістки міцнішими, а серце працює як справжній моторчик. А ще під час руху в нашому тілі утворюються гормони радості, тому після гри чи тренування ми завжди у гарному настрої. Хлопчик сів читати. Ти помітив, що він читає при світлі? Це дуже важливо. Наші очі працюють як маленькі фотоапарати. Вони роблять знімки всього, що ми бачимо. Якщо читати у темряві або при слабкому світлі, очам доводиться дуже напружуватися, і вони швидше втомлюються. Читай при достатньому освітленні, щоб не напружувати очі. Усмішка – це справжні ліки для нашого настрою і навіть для здоров'я. Поганий настрій – посміхнися, і тобі стане краще.
Здогадався, який останній секрет міцного здоров'я? Сон. Це не просто відпочинок, а справжня майстерня здоров'я. Коли ми спимо, наш організм відновлюється, м'язи відпочивають, мозок оброблює всю інформацію за день, а тіло росте. Якщо лягати вчасно, вранці прокидаєшся бадьорим, веселим та готовим до нових пригод. А от якщо засидітися, зранку буде важко вставати і сил вистачить не на все. Пам'ятай, щоб рости здоровим і активним, вчасно лягай спати. Я за здоровий спосіб життя, а ти дотримуйся правил міцного здоров'я і завжди будеш здоровим та модним. До зустрічі!